Книга Левит, глава 19. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, та й скажеш їм: будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш. Кожен буде боятися матері своєї та батька свого, а субіт моїх будете додержувати. Я Господь Бог ваш. Не звертайтеся до ідолів і не робіть собі литих божків. Я Господь Бог ваш. А коли ви принесете мирну жертву для Господа, на вподобання вас принесете її. Ви будете їсти її в день принесення вашого та взавтра, а позостале до дня третього огнем буде спалене. А якщо справді буде їджене воно третього дня, нечистість воно не буде вподобане. А хто те їсть, понесе він свій гріх, бо споганив він святину Господню, і буде винищена душа та спосеред народу свого. А коли ти будеш жати жниво своєї землі, не докінчуй жати до краю свого поля, а попадалих колосків твого жнива не будеш збирати, а виноградника свого не вибереш до решти, а попадалих ягід виноградника свого не будеш збирати, для вбогого та для приходька позостав їх. Я Господь Бог ваш. Не будете красти і не будете неправдиво заперечувати, і не будете говорити неправду один на одного. І не будете присягати моїм іменем на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого. Я Господь. Не будеш гнобити ближнього свого, і не будеш грабувати, і не задержиш в себе через ніч аж до ранку заробітку наймита. Не будеш проклинати глухого, а перед сліпим не роби перешкоди, і будеш боятися Бога свого. Я Господь. Не зробите кривди в суді, не будеш потурати особі вбогого і не будеш підлещуватися до особи вельможного за правдою суди свого ближнього. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставати на життя свого ближнього. Я Господь. Не будеш ненавидіти брата свого в серці своєму. Конче вияви неправду свого ближнього і не понесеш гріха за нього. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу. І будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Постанов моїх будете дотримувати. Не зробиш, щоб худоба твоя злучувалася двоїсто. Поля свого не будеш обсівати двоїсто, а одежа двоїста, мішанина ниток, не ввійде на тебе.
А чоловік, коли буде злягатися з жінкою, а вона невільниця, заручена чоловікові, а справді не була вона викуплена, або визволення не було дане їй, то нехай буде кара, але не будуть вони забиті, бо не увільнена вона. І спровадить він жертву за провину свою Господові до входу скинії заповіту, барана жертви за провину. І очистить його священик бараном жертви за провину перед Господнім лицем за гріх його, що він був згрішив. І проститься йому гріх його, що він був згрішив. А коли ви ввійдете до краю цього і понасаджуєте всяке їстивне дерево, то плід його вважатимете за необрізаний. 3 роки буде воно для вас необрізане, не буде їджене. А року четвертого весь плід його присвятиться для Господа. А року п'ятого будете їсти плід його, щоб помножився для вас урожай його. Я Господь Бог ваш. Не будете їсти з кров'ю, не будете ворожити і не будете чарувати. Не будете стригти волосся довкола голови вашої, і не будеш нищити краю бороди своєї, і не зробите на тілі своїм нарізу за душу померлого, і не зробите на собі наколеного напису. Я Господь. Не безчесть своєї дочки і не роби її блудливою, щоб не стала блудливою ця земля, і не наповнилась земля розпустою. Субіт моїх будете додержувати, а святиню мою будете шанувати. Я Господь. Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ними. Я Господь Бог ваш. Перед лицем сивизни встань і вшануй лице старого, і будеш боятися Бога свого. Я Господь. А коли мешкатимете з тобою приходько в вашім краї, то не будете гнобити його. Як тубілець із вас буде для вас приходько, що мешкає з вами, і ти будеш любити його як самого себе, бо приходьки були ви в єгипетськім краї. Я Господь Бог ваш. Не будете чинити кривди в суді, у мірі, у вазі та в мірі рідини. Вага вірна, тягарці вірні, ефа вірна, гін вірний буде в вас. Я Господь Бог ваш, що вивів вас із єгипетського краю, і ви будете держати всі постанови мої та всі устави мої і виконуватимете їх. Я Господь. Амінь.